Падіння соціальних стандартів, тоді, власне, буде видна ціна кожного голосу українця. Тоді буде, звичайно, зрозуміло, що ховалося за технологією, в кого дійсно стояли реальні виборці, а в кого стояли реальні активісти. Тому я думаю, що цей рік, який стане роком поглиблення фінансової кризи в Україні, він, власне, і розставився на свої місця. Тобто вибори цього дві тисячі десятого року відбулися за старою інерцією постмайданного такого синдрому. Власне, бачили змагання тих самих облич, бачили змагання старої системи і її центрових таких, скажімо, діючих осіб, бачили змагання великих фінансово-промислових угруповань, а змагання ідеології ми поки що не побачили. І от мені, власне, здається, що цей рік стане вирішальним у цьому змаганні. Все-таки, що переможе в Україні? Ідеологія чи технології та гроші?
Ці вибори назвали перемогою політичних технологій над великою політикою. Андрію, як ви оціните цю виборчу, ці виборчі перегони і результати першого туру?
Я вважаю, що для українців, як для народу з доволі нелегкою історією, це є велике досягнення, що ми можемо чесно вибирати і приймати своє рішення, хто має керувати державою. Але враховуючи те, яку ми маємо сьогодні еліту, які умови були для формування дієздатних, моральних і впливових лідерів, то очевидно, що не можна зразу говорити про те, щоб у нас був свій Вашингтон чи навіть свій Саакашвілі. У нас був Ющенко, і дні його вже пораховані. Хто буде тепер, мусимо вибирати з двох, очевидно, що не дуже симпатичних, принаймні для Галичини, кандидатів. Отже, я вважаю, що ці вибори показали те, що наше суспільство, воно ще до кінця не готове до того, щоб свідомо робити вибір і розуміти, яку несе воно відповідальність за те, що в державі. Вони хочуть, наші люди хочуть швидких рішень і керівників, які будуть вирішувати за людей. Але час, час покаже, що наші люди, вони навчаться більш свідомо робити вибір.
Особливу увагу, якщо подивитися на показники кандидатів в президенти України і на їхні, і на скільки вони голосів виборців набрали, привертають, знову ж таки повертаюся до своїх слів попередніх, показники Сергія Тігіпка та Арсенія Яценюка. Сумарно вони мають приблизно двадцять відсотків голосів виборців, які прийшли на виборчі дільниці. І ще можна врахувати, що понад тридцять відсотків виборців взагалі не пішли голосувати, тим самим демонструючи те, що вони не вважають, що можна вибирати з когось з тих кандидатів, які були запропоновані. Тобто можна сказати, що в районі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків виборців потребує якоїсь зміни і якоїсь альтернативи. Пане Михайле, яку альтернативу ви бачите? Чи ви бачите, що, наприклад, той самий Тігіпко чи Яценюк, вони можуть стати новою прийдешньою сильною політичною силою?
Вони не то, що можуть, вони вже стали.
Якщо порахувати їхній сумарний рейтинг, він порядка двадцяти відсотків, не кажучи вже про решту, якби можна було додати. І якщо б вони об'єдналися, а власне тут потрібно пару хоча б слів сказати, що вибори відбувалися в небачених умовах економічної кризи, що Україна найгірше, найбільше постраждала в умовах економічної світової кризи. І в цих умовах потрібно було би, як на мене, вчинити якісь дії до об'єднання всіх і не розділяти схід, захід, хто ворог, хто не ворог, тому що всі повинні би були е, залишити десь в стороні всі протиріччя, а об'єднатися. Так от, власне, приклад Тигипка показує, що він нікого не критикував. Він ішов доброзичливо, щиро, ну, наскільки йому це, скажімо, вдавалося, наскільки він собі це хотів зробити. І його ніхто практично не руйнував, його ніхто не критикував.
Ну, виправте мене, якщо я помиляюся, але саме Сергій Тигіпко був чи не єдиним кандидатом в президенти, який взагалі не застосовував чорного піару.
Йому було дуже комфортно. Так. Е, ще би хотів зауважити, що Тигипко і Яценюк – це два колишніх високопосадовці Національного банку України. Вони банкіри, вони добре розбираються в економічних питаннях, і в умовах кризи це завжди викликало інтерес в багатьох виборців. Їхні тлумачення десь були зрозумілими, доступними, і люди, мені видається, з огляду на це повірили їм, і я думаю, що в перспективі вони стануть лідерами держави.
А чому вони повірили саме Тигіпку чи Яценюку, а не повірили тому самому Костенку чи Гриценку, чи якомусь іншому з альтернативних нових кандидатів, як ви вважаєте?
Можна?
А тут ще маємо слово від молоді.
Так, дуже дякую. Ну, по-перше, я хотів би відреагувати на те, що сказав цей пан, я перепрошую, не, не пригадую імені пана Михайла.
Михайло Зінько.
От, я вважаю, що якщо об'єднати суспільство, то це правда. Тобто нам потрібно об'єднати Україну, об'єднати суспільство, і навіть якщо ці люди, які мають грандіозні капітали, вони повинні зробити все для того, щоб об'єднати суспільство. Але якщо це дивитися стосовно політичних партій і їх лідерів, кожен має свої амбіції, тобто ні Яценюк і Тігіпко, вони не об'єднаються в, один, в одну силу, це очевидно. Тому що вже на майбутнє кожен з них має певні плани. З іншого боку, об'єднуватись, вже об'єднувались на помаранчевій революції, і всі ми знаємо, що з того вийшло. Тобто потрібно дивитися, з ким об'єднуватися і дивитися на історію того кандидата. Я вважаю, що я особисто голосував за іншого кандидата, і я вважаю, що політик повинен бути послідовним. Якщо ми знаємо, звідки прийшов пан Тігіпко і хто такий пан Яценюк. Тобто ми повинні робити з того висновки, і майбутнє України залежати буде не в тому, яким чином об'єднаються ті чи інші сили, так як це може призвести не до позитиву для України загалом, а також для негативу. Ми вже бачимо ці варіанти.
Я хочу відреагувати відразу.
Так, прошу, пане Михайле.
Я би хотів сказати, що я не погоджуюся, по-перше, тому що якщо вони егоїстично підходять до виборів, і вони тільки себе бачать в політиці, в державі, а не виражають інтереси народу держави, то так, можна погодитися, що вони будуть між собою до останньої краплі крові воювати, як кажуть, воювали так за мир, що не осталося каменя на камені, так?
Зараз хвилинку.
І оце, власне, не повинно бути. Вони в державі є так багато різних цікавих посад, де кожен з них молодих може себе проявити, якщо вони будуть йти спільно, і я би ще, то вони можуть щось досягнути. Крім цього, політика – це є мистецтво компромісів, мистецтво домовлятися і шукати, знаходити себе і просуватися поступово вперед. Я думаю, якби вони цього десь усвідомили, то ми б мали набагато кращий результат, і би добро зі злом воювало, а не два зла, яке краще, яке більше.
Ну, на жаль, наші політики дуже... На жаль, наші політики дуже часто йдуть на компроміси, здаючи національні інтереси, а часто не вміють йти на ці компроміси. Прошу, тут ще було слово.
Добрий день. Добрий вечір. Я би хотіла сказати, що дійсно Тігіпко і Яценюк, вони нова сила, тому що вони орієнтовані на молодь. А представники, як Юлія Тимошенко і Янукович, вони тільки обіцяють молоді, а в молоді вся, вся сила. Тому треба...
Пане Олеже?
Я хочу, щоб ми завжди більш глибше дивилися на процеси і на людей. Справа в тому, що проаналізуйте, подивіться, ми говоримо про Тигипка, але чи хтось знає з вас на Львівщині, який результат Тигипка? Він кардинально відрізняється від загальнонаціонального. Це десь близько п'яти-шести відсотків.
П'ять.
Так, так.
П'ять.
п'ять.
Навіть немає.
Тобто, що це означає? Що Львівщина інакше голосувала за Тигипко. Воно, Львівщина може відрізнити багато речей. То, що в Тигипка, ну можна сказати, на ідеалі і фахово з точки зору менеджменту проведена кампанія, з точки зору піар-технологій, це одне, а сутність може бути іншою. І справа в тому, що ми сьогодні захоплюємося, ми можемо знов чергово отримати знов чергову піар-технологію. Що стосується Яценюка, я теж би не робив такі, ну скажімо, райдужні речі. На початку кампанії в Яценюка був зовсім інший рейтинг. Я особисто, будучи би в кампанії Яценюка, сказав би, що це програш більше, ніж виграш в цій кампанії.
Тут маю тоді зразу в контексті запитання, що так різко вплинуло на падіння рейтингу Арсенія Яценюка?
Ну, це всім відомо. Це, це скажімо, російські піар-технологи, ну і скажімо, різнокольорові полосочки, спочатку агресія, це невизначеність політики. Політик повинен дуже, ну, говорити ті ж самі, як і на Сході, так і на Заході. Ці самі речі. Ідеологічно було, на Сході міг Яценюк говорити одне, на, на Заході інше.
На жаль, це проглядалося.
А
Пане Юрію?
А на мою думку, відбувся простий перерозподіл виборців між Тігіпком і Яценюком. Тому що, як ми подивимося їхній рейтинг на старті кампанії, це я кажу як політолог, і теперішній результат виборів, сукупний їхній виборець абсолютно складає ту, ту саму масу.
Я дуже-дуже
Тобто в Яценюка кампанія була просто по часу спланована невдало, вона зарано стартувала влітку, а в Тігіпка це був останній місяць грудень. Тоді він і рванув, власне.
я дуже перепрошую, ми зараз продовжимо нашу дискусію, але у нас на зв'язку є телефонний дзвінок з Сан-Франциско, з Каліфорнії. Пан Геннадій, кореспондент Diaspora News, і він нам розкаже, як відбувався, відбувалися вибори там далеко за кордоном. До... Христос хрещається. Доброго вечора вам.
Доброго ранку, Lviv, доброго ранку, Україна. Хоча, мав би сказати, добрий вечір. У нас зараз дев'ята сорок ранку, ну а у вас вечір.